Друзі, вітаю! Я хочу запросити вас на огляд готелю Arcanus Trendline, що знаходиться в Сіде. Він новий, відкрився буквально минулого року. То давайте подивимось, чи варто в нього їхати відпочивати. А поки дивимось, підписуйтесь на наш канал і на наші соціальні мережі. Кожні 2 години звідси відправляється шаттл до пляжу. Так, це не перша лінія, але при цьому дуже гарний готель.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last.
Arcanus Сіде, новий готель 2023 року. Солодощі можна пригоститися.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too Sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life.
Номер категорії Swim Up в готелі Arcanus Сіде.
Мини-бар, водичка, минералка и сок. А концепция отеля All
Угу. Номер категорії Superior в готелі Arcanus. По наповненню санвузла все так само, як і в свімапах. Я думаю, що тут будуть рушнички.
Сейф безплатний?
Бесплатно. Интернет бесплатно. На территории отеля везде и на пляже.
До речі, в номері дуже гарна звукоізоляція, коли закритий балкон, ось цієї гучної музики взагалі не чути. Arcanus Trendline, головний ресторан шведської лінії. І ми тут зараз з вами пообідаємо. Hello. Хлібчик. Тут можна поїсти супчика і покласти в нього сухарики, зелень і інше. І ось такий супчик. Так, далі пусто. Різноманітні закуски, є навіть червона риба. Огірки, помідори чері, багато зелені. У нас тут якісь... А, це індійка на грилі, індичка, смажена цибуля, овочі гриль, форель на грилі також з овочами, рис, картопля, м'яско. Це їхні овочі. Дитячий стіл. Я жартую, звісно, але більшість дітей люблять макарони і картоплю фрі. Тому тут паста.
І найсмачніша частина. Яблучка, груша, банан, апельсин і солодощі. Турецькі солодощі. І не тільки. Подивіться на цю красу. І на цю.